Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Давайте ми з вами пригадаємо, про що ми з вами говорили на минулому занятті. Про кого ми говорили? Так, все правильно. Ми з вами говорили про комах і вивчили скоромовку. Давайте ми зараз з вами разом її повторимо. Приготувалися? Жук з метеликом здружився, з ним над квітами кружився. Молодці, дітки, я бачу, ви всі вивчили скоромовку.
А зараз ми з вами будемо вчитися описувати комах за опорною схемою. Ось перед вами опорна схема. Що спочатку? Знак запитання. Вам потрібно буде назвати назву комахи. Потім, якого вона кольору і розміру. Далі, які частини тіла в неї є, що їсть, як пересувається, яке житло, як зимує, корисна вона чи шкідлива. Зрозуміли, дітки? А зараз спробуємо з вами описати комашку. Хто це? Так, це метелик. А якого кольору метелик? Метелик різнокольоровий. А якого розміру? Так, він невеликого розміру. А які має частини тіла? Має вусики, крила, лапки. А чим харчується? Харчується нектаром з квітів. А як пересувається? Метелик літає. А де живе метелик? Метелик живе у траві. А як зимує? На зиму метелик засинає. А корисний він чи шкідливий? Так, метелик корисний. Метелик переносить зібраний пилок з квітки на квітку, запилюючи таким чином різні культури. А це хто? Так, це бджола. А якого вона кольору?
Вона жовто-чорного кольору. Яка вона за розміром? Вона невеликого розміру. Що вона має? Має крила, лапки, вусики. Що їсть? Вона збирає нектар. Як пересувається? Бджола літає. А де вона живе? Живе у вулику. А як зимує? На зиму бджоли засинають.
Бджола дуже корисна комашка.
Хто це? Це жук-сонечко. А якого він кольору? Він червоного кольору. А за розміром який? Невеликого розміру. Що має він? Які частини тіла? Має крила, вуса, лапки. А що їсть? Їсть жучків, попелиць. Він літає, повзає. А де живе? Він живе в травичці. А де зимує? Занурюється дуже глибоко. Жук-сонечко корисна комаха, тому що поїдає шкідників. А це хто? Це мураха. Якого вона кольору? Вона коричневого кольору, невеликого розміру. Має вуса, лапки. А чим харчується? Харчується соком рослин. А як пересувається? Так, мураха повзає. А де живе мураха? Мураха живе у мурашнику. А як зимує? На зиму засинає. Мураха корисна комаха. Вона розпушує ґрунт. Такий ґрунт краще пропускає повітря і воду і живить коріння рослин. А це хто? Так, це коник-стрибунець. Який він за розміром? Він невеликого розміру. А за кольором який? Зеленого кольору. Що він має?
Так, у нього є голова, шість ніжок, вусики, черевце. А чим харчується він? Харчується він дрібними комахами. А як пересувається? Він стрибає. А яке житло? Він живе у траві. А як зимує? Самі коники взимку гинуть, а зимують лише яйця, які були відкладені в землі. А шкідливі чи ні? Якщо коників мало, вони не шкідливі, а якщо їх багато, вони завдають шкоди полям. А зараз ми з вами будемо рахувати всіх комах на галявині. Приготувалися? Отже, починаємо. Скільки ви бачите метеликів? Так, правильно. Один метелик. Повторіть. Один метелик. А зараз скільки метеликів? Два метелики. Повторіть. Два метелики. А зараз скільки метеликів? Три метелики. Повторіть. Три метелики. А зараз чотири метелики. Повторіть. Чотири метелики. А зараз скільки їх? П'ять метеликів. Повторіть. П'ять метеликів. А це хто? Це жук. Скільки жуків? Один жук. Повторіть. Один жук. А зараз скільки жуків? Два жуки. Повторіть. Два жуки. А зараз скільки? Три жуки. Повторіть. Три жуки. А зараз їх скільки? Чотири жуки. Повторіть. Чотири жуки. А зараз їх скільки? П'ять жуків. Повторіть. П'ять жуків. А це хто? Це бджола. Скільки бджіл? Одна бджола. Повторіть. Одна бджола. Зараз дві бджоли. Повторіть. Дві бджоли. Зараз скільки? Три бджоли. Повторіть. Три бджоли.
Чотири бджоли. Повторіть. Чотири бджоли. П'ять бджіл. Повторіть. П'ять бджіл. А це хто? Це комар. А скільки комарів? Один комар. Повторіть. Один комар. А зараз скільки їх? Два комарі. Повторіть. Два комарі. А зараз скільки? Три комарі. Повторіть. Три комарі. А зараз їх скільки? Чотири комарі. Повторіть. Чотири комарі. А зараз їх скільки? П'ять комарів. Повторіть. П'ять комарів. Молодці, все правильно. Перед нами жук і комар. Кожен з них співає свою власну пісеньку. А давайте ми з вами разом заспіваємо пісеньку комара. З. А тепер заспіваємо пісеньку жука. Ж. Ваше завдання послухати і визначити, чий голос жука чи комара чути у слові. Слухайте слово. Береза. Береза. Хто вимовив слово? Жук чи комар? Який ви чуєте звук? Береза. Так, слово вимовив комар. Наступне. Калюжа. Калюжа. Хто вимовив слово? Так, правильно, жук. Наступне слово. Зозуля. Зозуля. Хто вимовив? Комар. Все правильно. Наступне слово жолудь. Жолудь. Хто вимовив? Так, вимовив жук.
Слухаємо наступне слово. Зуб. Зуб. Хто вимовив? Так. Все правильно. Комар. Наступне слово. Зебра. Зебра. Хто вимовив? Комар. Наступне слово. Їжак. Їжак. Так. Слово вимовив жук. Коза. Коза. Хто вимовив? Комар. Жаба. Жаба. Хто вимовив слово? Так, жук. Молодці. Ви справилися із завданням. А зараз ми з вами будемо за опорною схемою складати речення. Погляньте на картинку. Кого ви бачите? Так, сонечко. А що робить сонечко? Сонечко літає. А літає де? Так, літає над кульбабкою. Давайте ми з вами складемо речення. Сонечко літає над кульбабкою. А це хто? Так, це гусениця. А що гусениця робить? Гусениця сидить. А сидить де? Під листочком. Давайте ми скажемо речення. Гусениця сидить під листочком. Наступна схема. Хто це? Так, це бабка. А що робить бабка? Бабка літає. А літає над чим? Літає над водоймою. Давайте ми з вами складемо речення. Бабка літає над водоймою. Наступна схема. Хто це? Жук. Що робить жук? Повзе. Повзе куди? Під листочок. Давайте ми скажемо речення. Жук повзе під листочок. А це хто? Метелик. Що робить метелик? Метелик сидить. Сидить де?
На квітці. Давайте ми скажемо речення. Метелик сидить на квітці. Наступна схема. Хто це? Коник. Що робить? Сидить. Сидить де? Під кущем. Давайте ми скажемо це речення. Коник сидить під кущем. А це хто? Так, це мурашка. А що робить мурашка? Мурашка живе. А живе де? У мурашнику. Давайте ми з вами складемо речення. Мурашка живе у мурашнику. Молодці. А зараз ми з вами вивчимо вірш Наталі Забіли «Метелик». Слухайте уважно. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, приховався між квіток. Давайте будете повторювати за мною. Я біжу, біжу по гаю. Повторюйте. Я біжу, біжу по гаю. Я метелика спіймаю. Повторюємо. Я метелика спіймаю. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. Повторюйте. А метелик не схотів. Повторюємо. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Повторюємо. Геть від мене полетів. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Повторюємо. Полетів він на лужок. Повторюємо. Полетів він на лужок, приховався між квіток. Повторюємо. Приховався між квіток. Полетів він на лужок, приховався між квіток. Повторюємо.
Я іду, іду. Повторюємо. Я іду, іду, іду. Я метелика знайду. Повторюємо. Я метелика знайду. Повторюємо. Я іду, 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 я метелика знайду. Давайте ми ще раз його проговоримо. Я біжу, біжу по гаю. Я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок, приховався між квіток. Я іду, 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 я метелика знайду.
Давайте ми з вами пригадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили на занятті. Так, ми сьогодні з вами говорили про комах. А також ми з вами описували комах за опорною схемою. Ще що ми з вами робили? Ми з вами складали речення за різними опорними схемами. І ще що ми робили? Ми з вами рахували комах. Молодці, дітки! Ви справилися з усіма завданнями. А домашнім завданням вам буде вивчити вірш Наталії Забіли «Метелик». А на цьому я з вами прощаюся. До побачення, до наступної зустрічі.